Вечір добрий. Вечір добрий. А хто так сидить смішно? Ой, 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 чистюля. Ой, боже мой. Маємося ми і маємося. Кожні півгодини. Мишенька, ты самая красивая, умная и чистенькая кошечка. Посмотри на меня, посмотри мне в глаза, подивись мені в очі. Що тобі е, не подобається, як посудомойка шуршить? Ну, зате ніхто сьогодні не миє посуду, не ти, не я. Там твоєї також немало. А посуду моє сьогодні вона, посудомийка, посудомоєчна машина. А ми з тобою будемо відпочивати. Все, на добраніч.